Вітаю вас на каналі Квітка помідора. Дожили ми з вами до сьомого листопада. І сьогодні я зроблю невеличкий огляд, як в мене справи на моєму городі. Почну з полуниці, яку ми разом з вами вже садили у кінці серпня. В мене є відео. Можете, до речі, перейти подивитися, в мене полуниця посаджена на органічну траншею на теплу грядку, і ви можете побачити в тому відео, і як я роблю цю грядку, і порівняти, як виглядав цей шматочок городу в мене ще у серпні, і порівняти з тим, що ми бачимо зараз. Трошки ми розчищаємось. Ось так виглядає моя полуничка. Вона добряче підросла, бо була геть маленька, мало в неї було і листячка, і коріння. Вона в мене вже замульчована вдруге. Ту мульчу, яку я зробила від початку, в мене був такий товстенький шар скошеної трави, тут вже все з'їли. І я вже підложила другий шар, опале листя і трохи тирси. І вже, бачите, вже і це доїдають. Треба вже підсипати. І тут я втикнула три чесничини, і вони проросли. Я не знаю, чи так має бути, чи він не мав ще прорости. Ну, проріс. Побачимо, що з того вийде. Так, мої колоновидні дерева. Я вже вам їх показувала, але не сказала, що я їх теж посадила на органічну траншею. Тільки зробила її глибше, глибше, ніж для полуниці. І замульчувала. Тут я повтикала трошки полуниці, в мене зайві залишилися кущики. Ну, не викидати же ж їх, і я їх сюди між деревами втикнула. Хай собі ростуть. Замульчувала, у мене така штука з-під старої акації, тут і тирса, і опале листя напівперепріле, і трохи земельки, ну, така мульча. Для дерев те, що треба. Ось, треба ще підсипати, але в мене вже немає часу іншим разом. Тож, колоновидні дерева на органічній траншеї. І е, я не знаю, як воно буде плодоносити. Це е, не замість саду, а, скажімо так, експеримент. Е, ну, бо хочеться ж зараз чогось добренького принести з городу, а не через п'ять років, коли основний сад заплодоносить. Ну і побачимо, а раптом, раптом ці дерева теж е, непогані. Це в мене груша, слива і яблуня. Ось там я огородила, знайшла від попереднього власника шматочки е, керамічної плитки, кахлю і огородила оту грядочку. Туди я посадила тюльпани.
Була у справі, у справах у Полтаві. Ну і, звісно, зайшла на ринок, на садовий ряд. Ну і, і тут Остапа понесло. Тюльпанчики я сюди посіяла, посадила, повтикала жовті і червоні. Купляла ранні, купляла десять жовтих і десять червоних, але жіночка або випадково, або навмисно, хто знає, коротше, однієї жовтої цибулинки не доложила. Тож я їх ось так, ну мені вже немає ще в мене квітника. І я просто ось сюди, тут я в цю грядку весною капусту планую посадити червону. І тут по краю, ось тут попід заборчиком я втикнула ті цибулинки через одну червона-жовта, червона-жовта. І ще я купила там теж у неї дві великі цибулини, як вона сказала, ботанічні а, тюльпани. Ну, але я подивилася в інтернеті, це загальна назва. Ну, вони, коротше, невеличкі, червоні, такі півоновидні. Не знаю, який сорт, ну, побачимо. Це теж не те, щоб для великої там якоїсь краси, а просто за один сезон всього ж не купиш, а до наступної осені, я сподіваюся, в мене вже буде повноцінний квітник і вже буде хоч якийсь матеріал для нього. Тут я теж трошки вже прибрала, розчистила, тут в мене буде грядка весною. І тут в тіньочку вже попід забором я посіяла зелень під зиму. Це в мене тут черемша, щавель і трошки кріпу. Побачимо, я ще під зиму жодного разу нічого не садила. Ну і побачимо, як воно буде. Так, тут в мене два агруси. Теж треба ще їх домульчувати. І ще одна полуничка замовляла, і був одинадцятий кущик до десятого. Сюди я його й посадила. Це сорт мармеладу. Так, і ось там у мене грядка. Ось тут у мене стара грядка з полуницею, яку ми з вами робили. І ось ця, коли я вам показувала, скільки сміття на ділянці, як я прибираю, і робила цю грядку, показувала вам. І сюди я посадила вже полуницю. Тут у мене два сорти. Це в мене мармеладу десять кущиків, а в тому вона середня, а в цьому рядочку Крістен Голд це пізня. Замульчувала опалим листям і теж цією тирсою з-під акації, десять таких кущиків і десять а, таких. Ось ще розчистила шматочок, тут буде трикутна грядочка, ну вже не маю часу її сьогодні перекопувати, наступного разу. Так, ось ця грядочка теж в мене вже засіяна, її треба замульчувати. Тут я посіяла також під зиму петрушку, салат айсберг і Ще червоної цибулі потикала, не змогла пройти мимо, побачила, що сіянка є червона і посію. Ось сюди я її так відкнула, більш е, е, густо, ніж в попередньому відео садила білу і золотисту цибульку. І ще в мене залишився, залишився шматочок грядки, я, мабуть, сюди посію ще моркву під зиму і побачимо, що з того вийде. Отакі плани, досію і замульчую. І ось так думаю, це ж весною, коли ще стільки роботи, а вже ростиме, якщо все буде добре, цибулька і чесничок. Не сказала я вам, я ж теж у Полтаві була, бігла до ринку, і там жіночка торгувала, ну, домашнім всяким кріп, петрушка, і в неї був такий гарний е, чесничок сизий, такий сивий. І я його це взяла, і тут між е, полуничкою оцю грядку натикала. двадцять вісім зубчиків у мене вийшло, і, сподіваюсь, виросте. Ось таке. Так, тут в мене грядка із цибулькою. Записувала відео, як я її тикала, мульчу не рознесла, все добре. Під яблунькою в мене ще досі цвітуть нагідки календула. І так я хоті, хочу з неї зібрати насіння, але, здається, не встигну. Вона пізно зацвіла, і вона, бачите, вже листопад, а вона тільки-тільки увійшла в своє цвітіння. Ну, може, сама насіється, може. Вже нічого нема, календула цвіте. Космея теж така яскрава, така яскрава плямка на городі, дуже гарна. Ну, але насіння я так теж не зібрала з неї. Пізно зацвіла, пізно посадила. Так, моя хризантема дарунок. Здається, я у відео її не показувала. Це мені весною сусідка по квартирі подарувала хризантему. В неї теж нова дача. Є, залишилась від попередньої хазяйки, в неї кущики пізньої хризантеми. І вона їх просто повикидала, бо каже, я не люблю, я, ну, на що вони мені там, я восени не їжджу на дачу. І ось один кущик подарувала мені. Я, ні я, ні вона не знала, якого вона кольору. Дивіться, яка вона гарна. О, як то кажуть, Мугамба задоволена. Я дуже задоволена, що вона в мене є. Ось така красунечка. І вона зацвіла в кінці жовтня. Тобто реально така пізня-пізня і дуже яскрава, класна, така, коли вже все на городі яскравих фарб немає. А ця хризантемка радує око. Так, тут я собі зробила на грядці не, не гарно, але ефективно, щоб не росла трава до наступного року.
Отаку. Так, показувала вам яблуньку, білий налив, треба її теж домульчувати. Отак. Все ж руки загребущі, хочеться все і одразу, воно ще місця нема, отак от увіткнули, коли, куди знайшли. Треба замульчувати. І, ну, знову ж таки, це щось страшне, це ж в Полтаві була, і там розпродаж дерев, бо кінець сезону, і вже все, їх треба прибирати. І я купила абрикоску Мелітопольська рання. Сюди ми її посадили, отако замульчували. Потім вже будемо до пуття доводити. І тут в мене ще одна полуниця вздовж парканчику. Це в мене ремонтна, ремонтантна полуниця Маестро. Не знаю, що з неї буде, бо вона була з найкращою кореневою системою. Там були просто такі шикарні корені, ну просто хоч на виставку. А верхня частина дуже така квола, бо великі такі, ну кущик, мабуть, великий, потужний, і оці листячки посохли трошки. І таке воно, ну, я сподіваюся, що все ж таки воно приживеться, якщо коріння потужне, вон листочки нові започаткувалися в розетці. Я все ж таки сподіваюся, що якщо не все, то хоча б частина все ж таки виживе. Є, щоб завести цей сорт, ремонтантну все одно кожні два роки треба пересаджувати. І оце вітер був мою мульчу зніс, треба буде сюди теж досипати і оцією тирсою придавити, щоб не летіло. І зроблю тут теж таку огорожу, щоб сюди не наступали. Отак. Все. Тепер вже точно все. А, ні, я ще ж посіяла квіти. У мене ось такі є штуки перед грядками, ну, з торців грядки. Теж недомульчована ще грядочка. Зробила я їх просто весною, бо хотіла ж десь квіти посадити, а місця немає. І це розробляла грядку і залишала ось такий метр, щоб хоч якісь квіти втикнути. І мені так сподобалось, як воно виглядає, як воно, ну, прикрашає город і не заважає, і можна купу різних квітів висаджувати, і не дуже заморочуватися якоюсь композицією. В кожну таку маленьку грядочку можна щось втикнути, незалежно від того, що поруч. І оце сюди я і посіяла під зиму. Тут у мене айстра яблунева, А, кажуть, що під зиму її навіть краще сіяти. І от сюди я її посіяла. Ну, це такий садочок, вони не значить, що вони тут будуть рости а, на розсаду. На цій грядці я посіяла ромашку. Це в мене ще старе насіння, я не знаю, чи зійде, чи не зійде. Написано на упаковці краще восени сіяти. Ну, але насіння старе, це я ще на стару, на старий свій город купляла, але так і не посадила. Тож, ну, зійде, то зійде, не зійде, то не зійде. І тут, де хризантемки, щоб не заплутатись, сюди я білу хризантему травневу якусь, вона на вигляд як ромашка теж виглядає. Ну і побачимо, зійде чи не зійде. Оце тепер точно вже всі мої посіви, посадки на цей сезон завер... завершились. А, слухайте, підняла очі <laughs> і бачу, що я ще дещо посадила. Ще ж посадила, тут в мене ще не розчищено, але, ну, так, коротше, прибирала отам під парканчиком. І у мене тут дуже гарна вишня, вона дуже стара, її треба оновлювати, бо за нею ніхто не доглядав, але вона дуже класна. У неї крупні такі великі плоди, не кислі, дуже смачні. Ну, вишня просто, ну, те, що треба. І під нею є ось така поросль. І я оце викопала, не знаю, чи приживеться, чи не приживеться. Я посадила, побачимо, її теж треба замульчувати. Ну, як виживе, побачимо, що з того вийде. Чи буде та вишня, яка в нас на ділянці, чи буде дичка, як то кажуть. Ну, експеримент, нічого не втрачаємо. А якщо приживеться, то вже буде ще й молоденька вишенька, та ще й добре. Ну, а це тепер вже точно все. Сезон закінчуємо. Сезон, принаймні, <laughs> посівів і посадок. І продовжуємо розчищати ділянку. І вже все. Садити вже немає чого. І немає куди, власне. Тепер будемо просто далі чистити, поки дозволить погода, що встигнемо зробити до того, як почнуть мерзнути пальці на вулиці. І календула квітне, хоч би що їй. Влітку вона трошки постраждала, як були дощі, і вона дуже швидко закрилася. А потім, як трошки дощі перепинилися, знову зацвіла. І така, і рука не піднімається її прибирати. Вже б можна було б тут і прибирати, але не хочеться, така яскрава плямка. Так, ну ось і все на сьогодні. Побачимось з вами у наступному відео. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до зустрічі!